Слава Україні, добрі люди! Слава всім державам, які допомагають Україні гнати коричневу фашистську чуму з Російської Федерації назад в болота. Що ми зараз робимо? Найчаще задаваемый вопрос на даний момент: навіщо я підв'язую огірки, як їх правильно підв'язати і чи доцільно це робити. Обов'язково це робіть по таким причинам. Во-первых, вам буде удобно їх обробляти від шкідників і хвороб, а це треба буде робити в закритому приміщенні раз в 14 днів, не ріже, а краще навіть раз в 10 днів. У відкритому ґрунті, якщо йдуть дощики, то кожні 3-4 дня, якщо нема дощів, то кожні 7-10 днів. Тобто у вас рослина на шпалері, вам удобно збирати зеленці, зеленці не дотрагуються до землі і на них немає білих п'ятин. Тобто, коли він лежить на землі, він от на цьому місці, де дотрагується до землі, він буде біленький. Такі погано купляють, люди зараз постійно крутять носом, щось їм не так, щось їм не то. Краще, щоб огурець був повністю зелений, коли він висить на шпалері, це так досягається найкращий результат. Сама підв'язка, я не кажу, що вона найкраща, але я роблю. Роблю так, у мене є отака вірьовочка з тюків. Ось так вона виглядить. Тобто це солома була затюкована, я її придбав. Зараз поставлю камеру і вам на неї покажу, що я роблю. Надіюсь, буде хорошо видно. Тобто оцей вузілок я зрізаю. У вас виходить ось така ниточка. Вона хороша, товста і добре держить. От в кінці робимо ось таку якби петличку. Тобто, щоб ми потім, коли підійдемо до огірочка, зараз я вам покажу, оцей край вставимо сюди, затягнемо і підв'яжемо. Ну і заходимо в теплицю, тобто у нас вийшов отакий вузлик і ниточка. Ось вони вже попідв'язувані, це вони ще не дозамульчовані, бур'янець не прибраний. Тобто я вам показую, скажімо так, тут ще такий невеличкий бардачок. Ми його зараз потихеньку прибираємо, все підв'язуємо, домульчовуємо, бо наші зеленці скоро вже підуть в плодоношення, вступлять в фазу, і треба, щоб тут все було чистенько, гарненько, щоб ми отримали максимум урожаю. Ось бачите, огірочки треба підв'язати. Якщо не підв'язати, воно так будуть плестись і зеленці будуть лежати на землі. Що ми робимо? Знизу зараз поставлю камеру, щоб було добре видно. Ось так. Отут петельку, самий низ. Я не знаю, чи буде видно. Ну, зараз попробую, бо знімаю сам. На ногу положу. Тут все просто, не зав'язуємо, не підв'язуємо. Отак петельку всунули, підзатягнули.
Далі він своєю масою буде держати і буде натягувати вашу шпалеру. Ось так крутнули пару разочків. Це можна робити вже як він підв'язаний. І вгору підв'язуємо. Тобто знаходимо точку, де він буде підв'язаний. Ось, наприклад, ось тут. І отут пару вузликів. І ваш огірочок підв'язаний. Тобто він отак висить. І все у вас добре на шпалерки. Ілі сюди, ілі сюди, щоб рівніше було. Тобто отак взяли, пару вузликів зав'язали. Зараз підв'яжу. Ось бачите, він підв'язаний зверху, знизу і далі він буде плестися. Далі домульчуємо, кину капельну ленту. Зараз в такій фазі буде удобно. Знизу ще треба буде обробити ствол. Я це теж покажу, дуже важлива інформація, щоб грибкові не проникали. Фітофторою огурці не боліють, але грибкові заболівання, такі як фузаріозне увядання листа, і їх ще дуже багато, мозаїка листа, таке дуже часто на них нападає, особливо у відкритому ґрунті, та і в закритому теж нападе, якщо не будете обробляти ваші огірочки фітоспорином, триходерміном. Разні є способи обработки, є хімічні обработки, тобто кожен вибирає для себе, що йому удобніше. Я в основному використовую тільки органічні обработки, тобто з нульовим сроком ожидання. Що це означає? Тобто обризкали, сьогодні вже можна їх їсти. Ось це ще не дов'язані, теж попідв'язуємо. Во-первых, буде удобно збирати їх тут, удобно буде ходити, а якщо не підв'язати, воно просто ковром все застеле і прийдеться розгрібати, ходити і збирати знизу. Тобто треба трошки так заморочитися, підв'язати, і у вас не буде проблем. Отже, отак я роблю. Далі, шановні пані панове, я буду знімати відео, показувати інші маніпуляції, буду робити короткі ролики, все, що я роблю в парнику, тому що часто задавалися вопроси, а то, а то, а оце, а ось то. Бо як робиш здорове відео, дуже часто деякі нюанси опускаєш, тому що воно, мені кажеться, що воно настільки просте, що нікому не цікаве, а багато людей задають питання, а чому так, а що так, от покажіть, а розкажіть. Тобто буду поетапно показувати, що тут буде происходити. Трошки поборемося за цим бур'янцем, замульчуємо, кинемо капельну ленту, підв'яжемо і в фазі початку наливу огірочків, коли будуть появлятися перві зеленці, почнемо давати калійну підкормку. Я вам показував декілька днів назад, як я її роблю. Зараз дамо трошки азоту. Ось бачите, листочок такий світло-зелений. Щоб він став ось такого кольору, потемнів, позеленів. Огурчик зараз активно набирає масу, треба дати азот. Це може бути трав'яний настій, це може бути аміачна селітра. Дуже часто спрашують, яка норма внесення: 1 грам на літр.
Сразу хорошо проливаємо рослину. На літрову баночку даємо грам селітри, перемішуємо і даємо під кущик. Якщо ви хочете поливати селітрою. Ну, я таким не користуюся, ну і вам не раджу. Не проблема перебродити траву, буде набагато поживніше. Или же траву, или же коров'як, или же куріна гіменця. Ну, якщо куріна, то 1 к 15 розбавляємо, якщо коров'як, 1 к 10, бо куріна вона таке більш калорійне, більш насичене, попалите ваші огірочки. Тоже перебражуємо в якісь бочечки, воно побулькало, перестало булькати, розбавляємо 1 к 10 і по літровій баночці. Обов'язково перед любою підкормкою треба добре проливати ґрунт. Якщо не прольєте, то виходить, в чому різниця? Мокрий ґрунт, воно проходить через нього і не накаплюється в великій масі. Якщо сухий ґрунт, то воно зверху тут останеться і просто спале ваше коріння. Тобто обов'язково всі підкормки робляться по мокрому ґрунту. Не підпалите корішки, і все у вас буде добре. Отже, шановні пані і панове, вирощуйте, я показав, як роблю, ще буде дуже багато цікавого відео. По томатам скоро буде відео, по кавунчикам. В общем, все, що вирощую, все буду показувати. Дуже багато питали про кавуни. Так, по кавунам скоро будуть відео. Дуже мало часу, все не встигаю, ну поступово все буду показувати. Всім дякую, до побачення. Обов'язково підтримуйте нашу армію, тому що цих підарів коричневих нам треба пошвидше вигнати і наводити порядок в державі. Всім дякую і до побачення.